Ці фактори руйнують репутацію вашого бізнесу. Перше – це погане планування. Якщо ви не можете відповісти вашому клієнту про наявність, ціни, терміни, а у записах постійна плутанина, то час задуматись про зміни. Number two. Довга комунікація. Клієнти не винні, що вам пишуть одночасно з трьох соцмереж і паралельно дзвонять, щоб спитати про вільні віконці у п'ятницю. Ваша задача – налаштувати процеси таким чином, щоб клієнти одразу отримували відповідь і не йшли до конкурентів. <laughs> Як я прийшла до Юлі.
Я так запнулась, прости, мені не так смішно.
Ні, все нормально. Якщо ви думаєте, як же все це об'єднати в одну систему, то вітаємо! Проблема вирішена на вісімдесят відсотків. У сі ар ем-системі RemOnline ви зможете і спланувати все по поличкам, і об'єднати всі соцмережі в одному вікні. Ну круто ж, правда? А ще ви все це можете затестити безкоштовно.
Ну, все, я пішла тестити.
А ви? Хто не потестив, той л***. Вибачте.